Те, що очевидне, не перестає від цього бути важливим. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю двадцять дев'ятого звичайного тижня, рік перший. Знаю бо, що не живе в мені, тобто в моїм тілі, добро. Бажання бо добро творити є в мені, а добро виконати – то ні. Бо не роблю добра, що його хочу, але чиню зло, якого не хочу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то тоді вже не я його виконую, але гріх, що живе в мені. Отож знаходжу такий закон, що коли я хочу робити добро, зло мені накидається. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий, але я бачу інший закон у моїх членах, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що в моїх членах. Нещаслива я людина! Хто мене визволить від тіла тієї смерті? Дяка хай буде Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, то я сам служу умом законові Божому, а тілом законові гріха. Цілі сім розділів свого послання Павло викладає один богословський аргумент. Євангеліє, яке він проповідує, це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Він доводить, що немає різниці між євреями та язичниками. Усі згрішили, всі винні, всім потрібне спасіння. І це спасіння було безкорисливо дароване всім смертю та воскресінням Ісуса Христа. А тепер, завершуючи свою розповідь, Павло змінює тон сказаного. Замість Павла, повчального богослова, ми бачимо Павла, ревного учня Христового. Згадуючи власний досвід боротьби з гріхом, він зізнається, що часто бажав зробити щось добре, але далеко не завжди міг виконати це. Зло мені накидається, каже він, і це зло завжди готове перешкодити наміру бути святим. І нарешті з прикрістю і розчаруванням вигукує: «Нещаслива я людина! Хто мене визволить від тіла тієї смерті?» Ісус Христос, от хто. Дяка хай буде Богові через Ісуса Христа Господа нашого, проголошує апостол.
Павло показує, що його вчення не просто якась абстрактна теорія. Все, що він говорив, було надзвичайно важливим для нього, та ще важливішим було, щоб це усвідомили інші. Брати і сестри, Христос Ісус важливий. Так, це може здаватися очевидним, але така очевидність не зменшує значення цієї істини. Його Євангеліє – це спасіння від твоїх цілком реальних гріхів. Його милосердя – це твоя надія на підтримку в битві проти гріха. І Його любов – істинна любов, яку ти можеш відчути в серці і в людях, які тебе оточують, є основою твого життя. Тому, коли спокуса безцеремонно вривається у твій день, коли розчарування, почуття провини або тривоги ярмом лягають на плечі, згадуй Павла. Згадуй його вчення і пам'ятай його невпинну внутрішню боротьбу та віру. І тоді вигукуй разом із ним: Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.